Вітаю, мої хороші! Готуємо вдома, на кухні, ту справжню, неймовірно смачну піцу з високими бортиками, які переповнені бульбашками. Запрошую готувати зі мною. Вода сто сорок грамів. Не тепленька, не треба, просто беремо кімнатну температуру. До прикладу, у мене двадцять один градусів. Якщо будете замішувати за допомогою техніки, тоді ще холодніша. Намагайтеся, щоб тісто під час замісу не перевищувало температуру двадцять чотири градуси. Це важливо тут. Борошно двісті грамів. Замішуємо тісто сімдесят відсотків гідратації, тому тут краще не відходити від грамів і на кожні сто грамів борошна брати сімдесят грамів води. Замішую, поки не зникне сухе борошно. Накриваю і залишаю просто на столі на тридцять хвилин. Температура на кухні двадцять один — двадцять два градуси. Вноситься тільки борошно та вода. Дріжджі, сіль та інші інгредієнти на цій стадії не додаються. Винятком може бути тільки рідка пшенична закваска або рідка опара пуліш. Автоліз здебільшого проводиться від двадцяти хвилин до години. Ми залишаємо на тридцять хвилин. Що це дає і для чого це потрібно? Борошно повністю гідратується і формується клейковина, навіть якщо немає активного замішування. Час все робить за нас. Дріжджі три грами і тепленька вода, приблизно одна столова ложка. Пресованих беріть дев'ять грамів. Перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися, і так залишаємо біля тіста. А от дріжджі хочуть тепла. Я помітила, що тридцять градусів – це супер. Хоча різна література каже по-різному. Але в основному це від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти. Через тридцять хвилин вже бачимо, що спосіб автолізу дає дуже класну розтяжність. І можемо заглянути в глютенове вікно і побачити дуже гарне тістечко. Сіль три грами, дуже дрібна, щоб швидше вмішалася. Не відчуваються частинки солі, все, вона вмішалася. У мене це займає здебільшого до хвилини. І як тільки вмішала сіль, починаю вмішувати дріжджі. Бачите, з'явилася піна, вони почали діяти. І це говорить про те, що дріжджі активні і все з ними гаразд. Тісто, звісно, від рідини стає рідким, потрібно знову трохи вимішувати, щоб воно стало однорідним. Олію не вливаю, вона також уповільнює розвиток каркасу, а на мій смак тісто смачне і без. Додаю в начинку та поливаю після випічки, і цього достатньо. Як тільки тісто знову зібралося, ось так, як ви можете бачити на відео, зупиняємося. У мене це займає одну-дві хвилини. Все, процес замісу завершено. Накриваємо і залишаємо на столі на тридцять хвилин.
І як завжди, на відео час біжить непомітно. Це вода, обов'язково, інакше буде все прилипати. Розтягуємо, це дуже гарно впливає на глютен, а це і є клейковина. Можна сказати, ми її тренуємо, як м'язи, коли робимо фізичні вправи, і тісто змінюється. Накриваємо і знову на тридцять хвилин. тридцять хвилин пролетіли непомітно, повторюємо. Здається, що багато часу, але ж це не так, бо тридцять хвилин ми займаємося своїми справами, а це займає декілька секунд. Всі інгредієнти та пропорції залишила в описі до відео. Також все написала щодо борошна, яке використовую, та яке ще борошно підійде для такого приготування. Чи можна тісто відправити в холод та інше, заглядайте і читайте. Залишаємо на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин знову розтягуємо, все повторюємо. Робочу поверхню змащую водою, інакше буде прилипати. Руки також постійно у воду, тут тільки так. І формуємо гарний колобочок. Попереднє формування важливе, так простіше потім працювати з тістом. Та залишаємо ще на тридцять хвилин, бо зараз тісто просто неможливо розтягнути. Обов'язково на борошно, щоб не прилипло. Тісто готове до формування піци. Клейковина чудова, тісто не має розриватися. Борошна багато, інакше важко працювати, липне. Ось так пальчиками від серединки до країв, щоб було зручніше розтягувати та з'явилися бортики. І лівою чи правою рукою, як вам зручно, розтягуємо і прокручуємо. І вже зараз не забуваємо вімкнути духовку, щоб вона добре розігрілася. Я випікаю при двісті п'ятдесят, деко в духовці. Піцу поміщаю на гаряче деко, це важливо. Якщо є камінь, випікайте на ньому, буде тільки краще. Звісно, в піцеріях інші духовки і там температура вища, але для домашньої піци двісті п'ятдесят градусів буде нормально. Дивіться, яке тоненьке і не рветься. Одне задоволення працювати з таким тістом. Діаметр тридцять один сантиметр. Для соусу змішую томатне пюре, пасату, спеції, сіль, цукор та олію. Залишу вам пропорції мого соусу, але смаки різні і краще буде регулювати щодо ваших смаків і додати свій улюблений соус. Змащую піцу соусом, кладу начинку і відправляю в духовку на п'ять хвилин. Через п'ять хвилин виймаю і дуже швидко на піцу моцарелу та знову в духовку ще на дві хвилини. Не кладіть зразу м'який сир, бо буде багато рідини. Дві хвилини достатньо при такій високій температурі, щоб сир розтопився.
Нагрів верх-низ. Я готую максимально під верхнім теном. Но духовки різні, тому вже дивіться по готовності. Час приготування також може відрізнятися. Сьогодні хочу зробити тільки з оливками та розмарином. Ви знову ж таки, начинку додавайте, яка смакує вам. Можна помідори, шинку, гриби, морепродукти, курочку чи інше. Все, готово. Після випічки поливаю олією, у мене оливкова, і трохи для кольору кладу зелені. Мені смакують краї дуже пишні, знаю, що не всім так подобається, тому під час формування можна зробити її більше, і бортики ще трохи розтягнуться та будуть меншими. Але вони дуже м'які, ніжні і хрумкі. Там тіста мало, то в основному пустоти, тому варто приготувати саме так. Це дуже смачно, ароматно і справжня піца у вас на столі. Звісно, це швидкий варіант, оскільки якщо готувати бігу, це буде значно довше. Якщо тісто витримувати в холодильнику, це також значно довше. Не буду стверджувати, що це на смак не впливає, бо звісно, що це не так. То інший смак, аромат. Але така піца, як ми сьогодні приготували, дуже смачна, і її варто готувати. А головне, без зайвих зусиль. Все швидко і просто. Приготуйте, думаю, вам смакуватиме. Дякую за перегляд. Приєднуйтеся до нашої кулінарної сім'ї та натискайте вподобайку. Всього вам найдобрішого. До зустрічі!